В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, притча <clears throat> про званих на вечерю, яку ми зараз чули із Святого Письма, не зовсім, можливо, для когось із нас вписується в загальний контекст Євангелія. І нам, може, хотілося б навіть щось переписати часом в цій притчі. Але притча дуже важлива і важлива для кожного з нас, а не тільки для якихось особливих людей. Цар кличе на вечерю, на, на весільну вечерю людей, кличе своїх друзів, кличе потім всіх. І ми розуміємо, що це є образ Небесного Царя, образ Бога, який запрошує до Царства Божого тих, хто йому спочатку, хто йому, здавалося б, вірний, а також закликає туди і всіх. І нам часом хотілося б, напевно, щоб Бог, Його любов, про яку ми знаємо, що ця любов безмежна, щоб ця любов нас утішала, щоб Господь утирав наші сльози, щоб Господь заспокоював і приймав нас такими, які ми є, і давав би нам радість і повноту життя. Але правда євангельська полягає в тому, що Бог, так, це і дійсно любов, але Бог – це також і правда. І от для того, щоб бути правдивими, нам потрібно випробовувати себе, і нам потрібно пильнувати, і часом змінюватися. І це буває незручно і не хочеться, але нема іншого шляху інколи, як змінюватися, щоб ставати добрим. Господь, ми знаємо, що проповідував всім. І під час його земного життя часто ті, хто, здавалося, були більше підготовлені, тобто навчені в Слові Божому, в законі, в благочесті, відверталися від нього. І тоді Господь ішов до сліпих, хромих, калік, до митарів і блудниць і бесідував з ними. Але ж ті люди, які йшли за ним, вони не були сліпими, кривими і прокаженими. Господь їх зціляв. Так само митарі і блудниці, до яких звертався Господь, вони не продовжували бути тими ж блудниками і грабіжниками, але вони теж змінювали своє життя і ставали учениками і ученицями Христовими.
Тому і в Царстві Божому, в Царстві Божому Господь закликає нас всіх бути. Але для того, щоб туди увійти і там залишитися, нам потрібно мати цей весільний одяг. Ми можемо поставити питання, звідки ж той людині, яку отак от взяли десь з вулиці, людині бідній було взяти той весільний одяг? За що дорікає господар, за що дорікає цар цьому чоловікові, який не мав тої одежі? Ну, <clears throat> справа в тому, що в тій культурі, як пояснюють нам екзегети Святого Письма, весільна одежа була не тим, що приносили з собою люди. Весільна одежа була тим, тим, тою одежею, яка видавалася їм е, від тої сторони, що запрошувала, при вході їм видавали. І що це означає? Це означає, заради якої мети людина прийшла. Чи вона прийшла розділити радість на весіллі, радість жениха, радість молодих, радість тої любові. Чи вона прийшла взяти тільки от для себе, насититися. Знаєте, це сьогодні ми говоримо про так звану споживацьку культуру, але цей феномен споживацтва, він був відомий ще й дві тисячі років тому, про що Господь, зокрема, в цій притчі і наголосив. Нема місця в Царстві Божому той, хто приходить туди тільки для того, щоб щось взяти собі, якусь частку і отак і залишитися наодинці. Адже Царство Боже – це є спілкування в любові. І потрібно змінюватися. І ця одежа, одежа, яка є символом і того, що ми в хрещенні отримали. Адже в хрещенні після купілі кожен новохрещений одягається в білу одежу. Якщо це дитинка зараз, то це крижма біла, а так от коли дорослих хрестили, це біла, така як хрещальна, радісна, світла одежа. І символічно це означає що? Це означає те, що ми покликані зодягтися в одежу любові, в одежу справедливості, милості і святості. І от коли ми таку одежу будемо мати, коли ми її не відкинемо, а будемо берегти її, якщо вона раптом заплямується, то вичищати її, тоді ми будемо учасниками цієї вечері. Тоді і тут, на цій трапезі, яку ми зараз звершуємо на Божественній літургії, на трапезі Божого Царства, і в майбутньому, в невечірнім дні Божого Царства, яке настане при другому пришесті Христа, ми будемо сповна учасниками тої любові, тої радості. А виходячи із храма в світ, до наших справ, до наших сімей, ми будемо також провідниками цієї любові, цієї правди і цього оновленого життя. Амінь.